Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого на Вкраїні милі. Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі Було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України в на море, кров ворожу, отоді і я, і лани, і гори Все покину і полину до самого Бога. Молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте. Кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.